Замість того, щоб намагатися зробити своїх блогерів інфлюенсерами, вони почали запрошувати тревел-блогерів із різних країн і створювати навколо них картинку. Так часто характеризують потім глядачі перегляду такого контенту. Все це почалося десь у дві тисячі десятих роках, але потроху і обережно. Поїхати можна було, зокрема, із компанією Коріо, і це не так вже й дорого. тисяча сорок п'ять євро за екскурсію в країну. Можна почитати програму у них на сайті. <clears throat> Читаємо. Перший день – Мансундайський грандіозний монумент, величезні бронзові статуї президента Кім Ір Сена та генерала Кім Чен Іра, що височать над центром Пхеньяну. Звичайно, практикою тут є подання квітів і поклон групою за п'ять євро. Візити є добровільними, але вимагають дотримання певного дрес-коду. Закриті туфлі, закриті ноги та плечі. Мене б не пустили. Мабуть, вестернам це справді виглядає як якась просто екзотична традиція. Ага, екзотична традиція заливатися сльозами від новин, що в твого вождя температура.